Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми поговоримо про оцю гру, її плюси та мінуси, та усі мої здобутки у ній, звісно, і чому кидаю я саме її. По-перше, 4 гачі. Так, зараз я граю у 4 гачі, і проходити сюжет в усіх них, робити івенти, дейліки, тижневі активності, ну і решту, це займає забагато часу, ніж я очікував. Здебільшого, усі контент-мейкери, які займаються подібними іграми, вони не проходять сюжет, інколи навіть не виконують дейліки, звісно, тижневі активності теж рідко виконують, ну інколи виконують, але для огляду хіба що. І це все економить для них купу часу. Для того, щоб компенсувати це, вони донатять у гру і таким чином здобувають ті примогеми, які вони втрачають через це. Також вони швидше прогресують по рівню аккаунту, тому що вони заливають примогеми у місцеву смолу чи там батарейки, ну що там у цій грі є. Вони економлять час, і цей час вони можуть витратити на тести персонажів та гайди по ним та по іншим endgame активностях, тому що вони швидше отримують до них доступ. Грати у 4 гри без цього, ну і 4 і більше гри, в мене вже виходить погано. Минулого тижня, наприклад, я зробив усього одне відео, і через те, що в мене не вистачило часу, я не зміг вчасно зробити відео про Джейд. У п'ятницю я вже вирішив, що у ньому немає сенсу, бо на наступному тижні, ну на цьому тижні вже патч. І який сенс робити вже відео про Джейд, і я вирішив, що в цьому немає сенсу. Тому мені здається, що раціональніше буде кинути одну з ігор. І так як Зона — це досить складна для мене гра, мені не дуже подобається геймплей, тому я вирішив, що дві подібні гри для мене це забагато. Я зараз маю на увазі Wuthering Waves та Zenless Zone Zero. В них хоч і схожий комбат, однак комбат у Вуві мені подобається трохи більше. Так, там є одна проблемка, камера, про яку я постійно кажу, але я сподіваюся, що рано чи пізно вони все ж це виправлять, і досвід у грі буде кращим. У зоні є інша проблема – це таргетинг. Зараз у endgame контенті який називається Shirai Defense, щось таке, є баф, якщо живі дрібні супротивники, елітка чи бос отримують менше шкоди. Тому дуже важливо вбити спочатку дрібних супротивників. А якщо ви не можете їх добре згрупувати, чи великий таргет, ну тобто елітка чи бос дуже великого розміру, то в таргет хочеться, ну не нам хочеться, а грі хочеться брати саме його. І в цей момент незручно вбити дрібних супротивників. Цей баф унеможливлює фокусування на великій цілі. Тобто нам постійно доводиться спочатку вбивати дрібноту. Так, як бачите, от в мене на заставці Ніколь, тому що Ніколь зараз найкорисніший персонаж у цій грі. Вона може стягнути супротивників і досить добре це робить. Що ж, давайте поговоримо про те, чого я встиг досягти на нашому аккаунті. До речі, там можна одну круточку зробити, давайте зробимо. Не знаю навіщо, але нехай буде одна круточка. До речі, скіп круток і взагалі все, що пов'язано з крутками, мені в цій грі теж не подобається. Це відбувається анімація надто довго, і, ну, я не знаю, навіщо вони це зробили, ну, нехай таке вже. Ну, от бамбу в мене, здається, теж є круточки, але це вже таке. Що ж, що я встиг прокачати?
Awaiting further instructions.
Я намагався прокачувати якнайбільше персонажів, щоб протестувати їх усіх, і, як бачите, 50-х в мене, ну, 2.
Touch my tail. Touch me. Time for some talking.
Тому що ресурсів не вистачає. Хоч я і купив БПшку, це не допомогло мені прокачати дві команди, при тому, що я тестував ще інших персонажів. І зараз можу точно сказати, якщо у вас є Пайпер разом з її, що це, майнскейпами, от, разом з її зброєю, якої в мене немає, є сигнатурна зброя саме для неї, от, якщо у вас вона буде з майнскейпами та її зброєю, з п'ятим піднесенням, це буде найсильніший персонаж зараз у грі. Вона завдяки аномалії дамажить просто нереальні цифри, але якщо у вас усього цього немає, як от у мене, то зробити щось путнє з нею буде досить важко. Саппорт під неї, Люсі, вона теж може бути ДД. Це досить смішно, але так, це досить сильний персонаж. Так само і Соукаку. Чомусь у цій грі вони зробили, що саппорти можуть виконувати роль ДД. Зараз в мене вона, Соукаку, з C6 і, здається, з зброєю R5, так, ну, я не знаю, як воно тут називається. Оце з піднесеннями, байдуже, з зірками. Дамажить Соукаку досить багато, враховуючи, що збірка в неї ось така, От, ну, її майже немає. Вона все одно дамажить досить багато, як для саппорта. І якщо бафати її, тобто вона плюс Лікан разом, це вже досить сильна команда. Їм не дуже потрібна Елен для того, щоб проходити контент. Вони це можуть робити вдвох. Звісно, Елен кращий ДД, але Соукако теж може виконувати роль головного ДД, якщо в неї є майнскейпи. От, тому що останній Mindscape дає дуже багато, він збільшує damage її звичайних атак, а також дає більше стаків цих звичайних атак. Вона б'є своїм банером тричі, стакає тричі, потім використовує заряджену навичку і поглинає ці стаки. Поглинувши три стаки, вона отримує кріоінфузію, айс-інфузію, пробачте. І після цього в неї, от завдяки шостому майнскейпу, в неї буде 12 аж атак, які будуть з інфузією. Це досить багато демеджу, насправді. Щодо стандартних персонажів, то команда стандартних персонажів вже досить сильна.
Ready for combat.
Тобто це Білі, Ніколь та Енбі.
Standing by. Need something?
Ось ці три персонажі – це вже досить сильна команда.
Nothing standing. Ready for need something? My services are expensive.
Ніколь варто збирати як аномалі персонажа, тобто ми збираємо на неї сет на відновлення та аномалію. Тут беремо Anomaly Proficiency, тут Anomaly Mastery. І ось так в нас виходить збірка нашого персонажа. Звісно, найкраще для неї одягнути її сигнатурну зброю, engine, ну, ви мене зрозуміли. Щодо Біллі, то зараз він в мене зібраний трошки гібридно, тому що в мене просто не знайшлося гарного шматка от сюди, ну, або треба красти в когось. Ну, загалом я б міг би це зробити, ось це, наприклад, вкрасти. До речі, а чому я це не зробив? Ну, от, якщо реплейснути, забрати в солдата, то в нас виходить ось така от збірочка нашого Біллі. Досить непоганий варіант такої збірки. Він може виконувати роль головного ДД, але грати ним не дуже приємно, якщо вам треба вбивати боса з великою кількістю ХП. Для цього йому потрібна допомога. Найкраще це б могла зробити, наприклад, якась некомата, якої в мене немає. Тобто відмовитися від станера і за рахунок аномалії виконувати ось ці стани. Часто бачив, що до Біллі беруть на слот станера Пайпер. Вона виконує роль ауєшера додаткового, і за рахунок цього, тобто в нас є Ніколь, Пайпер та Біллі, Всі персонажі ауєшери, ми легко, дуже швидко вбиваємо дрібноту, і далі залишається вбити боса. Так, вони це роблять не швидко, однак достатньо швидко, щоб закривати контент. Так я бачив, що грають. Однак Пайпер в цьому випадку виконує роль брейкера за рахунок аномалії. Більшість контенту я закривав за допомогою солдата та Елен. Зараз поверну назад ось це і зброю солдата теж назад повернемо. От, збірка солдата в мене ось така. Атаки досить багато, крити, ну, балансні більш-менш. При проці нашого сету, ось цього, ми отримаємо ще crit rate, якщо б'ємо по цілі з burning ом. І неважливо, хто саме цей burning вішає, тому зазвичай в мене, наприклад, є Бен у цій команді та Люсі. Зараз я почав ставити замість Люсі, ну, побачив, що в цьому немає сенсу, ну, в Люсі, тому що її баф при такій збірці недостатньо сильний, та й в мене немає ось цього майндскейпу другого дуже важливого. Коли вона використовує Chain Attack або Ultimate, вона бафає свій, ну, баф на атаку. Дуже часто ситуація, ну, зумовлює так, що в мене немає можливості бафнути на атаку перед ротацією солдата. І виходить, що я, ну, Люсі взагалі не використовую. Тому я почав використовувати Ніколь. Вона набагато кращий персонаж у цей слот, до того ж допомагає згрупувати супротивників. Наприклад, у пачці з Елен, сама Елен добре групує супротивників, а у пачці солдата солдат робить це не дуже вдало, тому я, ну, вирішив, що Ніколь буде найкращим варіантом для доповнення цієї команди. Сама ж Елен в мене має ось таку збірку. Їй треба більше, значно більше критрейту, десь під 70%, тому що за рахунок її пасивки, ось цієї, вона має, от в мене вже на третьому рівні прокачки, 75 додаткового крит-демеджу, майже 100% часу це працює. Прокачувати їй варто автоатаку, ну, можна ульту та скіл далі. В солдата те саме, автоатака, ульта, скіл. Тут нічого не змінюється, в ДД здебільшого буде саме так, тому що вони більшу частину своєї шкоди спричиняють звичайною атакою. Щодо решти персонажів, Ріна теж класний персонаж, але якщо не працює пасивка і вона не бафає за рахунок своєї пасивки ДД, її ефективність падає. Тобто я б міг би прокачати Антона, наприклад, до Ріни і Енбі, і це була б супер крута команда. Але, ну, ресурсів не вистачає. Треба забагато ресурсів, щоб це все прокачати. В ідеалі у вас має бути команда кожного елементу, причому моно. Тобто це має бути солдат, Коледа та Люсі. І Далі в нас Елен, Лікан та Сокаку. Далі можна взяти Антона, Ріну та Енбі, або якщо у вас є Грейс, то Антон можна забити на Антона, можна використовувати Грейс, Ріну та Енбі, це теж непоганий варіант. Далі Фіз ДД, ну Фіз команда наша, це може бути Пайпер разом з, ну, у нас поки немає брейкера, тому можна додати Некомату, тобто беремо Пайпер, Некомату та закриваємо це якимось саппортом. Найкращим варіантом тут буде взяти Ніколь.
Nothing to fear. The cunning here.
В нас є новий ДД ефірний, до цієї команди можна взяти її, тобто це от Жуян, ну якось так вони називаються.
Is something the matter?
Можна взяти її, Ніколь та Станера в цю команду, найкраще підійде Енбі.
Need something? My services are expensive. Ready for combat.
От, і який в нас елемент я ще не висвітлив? А, ну і все. І виходить, що усі елементи ми вже пройшлися усіма елементами. Тобто фіза, електро, фаєр, кріо та ефір. По усім елементам ми пройшлися, і от найкраще буде зібрати саме повноцінну монокоманду. Не завжди зараз це можливо, тому що серед станерів в нас є тільки Лікан, Коледа та Енбі.
You want to taste my hammer?
Все, в нас станерів більше немає, в нас немає ефірного станера, та в нас немає фіз-станера.
Ready for combat. Nothing to fear. The cunning heroes are here.
Але у випадку з фізою та ефірним демеджем в нас дуже багато аномалії, а аномалія теж виконує роль збиття, ну, роль станера.
Did you call me? Need something? My services are expensive.
Не так добре, звісно, як станер, тобто персонаж цієї ролі, але теж виконує її більш-менш непогано. Тому, якщо ви плануєте далі грати в цю гру, плануйте свої команди наступним чином. У вас має бути монокоманда кожної стихії. І це поки що найкращий варіант. Обираєте просто контрстихійну команду, і у вас все чудово. Давайте підемо в наш endgame, ось тут він знаходиться. Наш endgame контент. Зараз я спромігся пройти ось так. Ну, з тих пір, як я це проходив, я вже трохи підкачався, але я не впевнений, що зможу виграти достатньо часу, тому що тут, як ви бачите, 4 хвилини і 3 хвилини тут, це 7 хвилин, мені треба виграти аж цілих 2 хвилини. Це не дуже реалістичний сценарій. Тут трошки краща ситуація, 3:30 та 2:40, це в сумі трохи більше 6 хвилин. Одну хвилину виграти ще реально, тому що в мене тут рекомендовані атрибути виконуються. І якщо подивитися, то тут усі fire супротивники, тобто я їх дамажу посилено, от в них weakness до цього елементу. А в цій стороні в нас Фіза та Айс. Ну, Айс команда з Елен теж чудово може це зробити. Я думаю, що виграти ще 20-25 секунд у другій половині реально, а от виграти достатньо часу у першій частині я навіть і не знаю, чи зможу це зробити, чи ні. Ну, я не пробував, мені трішки напружує цей геймплей, тому я вирішив, нехай воно так і лишається. Далі я навіть і не намагався пройти, бо там вже досить багато дамажить, і мені не дуже зручно елементи брати, бо сюди я не можу взяти Fire, а сюди, хоч і хочеться взяти Ice, от, мені доводиться брати Fire. Тобто, якби в мене була, наприклад, електрокоманда, ну, прокачана, вона в мене є, просто не прокачана. Тобто Антон, наприклад, я б міг спробувати ще це закрити, тому що в другу частину в цьому випадку я б міг взяти Елен і пройти її краще, простіше було б пройти. В першу частину можна було б взяти Антона, Енбі та... Ну, давайте візьмемо, ось, я міг би взяти Антона, Енбі та Ріну. Була б така команда, а сюди я б взяв нашу команду з Елен. Ось, такими командами я впевнений, що це було б пройти легше, але для цього мені треба прокачати Антона, щоб було ким дамажити у першій команді. Дивіться, щоб у вас в усіх потрібних персонажів були активовані пасивки. Вони відображаються ось таким чином. Якщо у вас тут жовтеньке, то пасивка працює. Якщо зелененьке, то пасивка не працює. Врешті, то неоновлювану частину Shirai Defense я пройшов на S ще до того, як прокачав 50 ті рівні. Це було не дуже складно 40-ми персонажами зробити. Як бачите, в останній try я тут взагалі за 2 хвилини закрив, а тут за хвилину закрив. Це просто мені було цікаво, коли я прокачав персонажів, наскільки сильнішим я став. От настільки сильнішим з 50-ми персонажами та прокачаними дисками, місцевими артефактами. А от тут щось змінити я вже не зміг. Тому орієнтуйтеся по рекомендованому атрибуту, і у вас все буде чудово. Тепер давайте поговоримо про те, що мені подобається і не подобається у цій грі. Загалом персонажі мають досить унікальні особливості. Геймплей кожного персонажа, він відрізняється майже кардинально. Хіба що я міг би порівняти геймплей Антона та геймплей Корін. Вони приблизно, ну, близькі один до одного.
Тому що вони за рахунок своєї енергії спричиняють довгі послідовні атаки, витрачаючи свою енергію і спричиняючи damage та накопичуючи аномалію. Ну і дамажачи при цьому, тому що обидва персонажі, вони все одно грають через критові параметри, але і аномалію стакають вони непогано. Врешті, персонажі поки що усі мають унікальні геймплеї і досить цікаві інколи. Наприклад, солдат, якщо в правильному темпі спричиняти звичайні атаки, то в неї завжди буде інфузія. Я повноцінно цьому навчитися не зміг. За цей проміжок в мене просто не було часу награти так багато годин за неї для того, щоб навчитися постійно бити з піроінфузією. І це дуже круто, що персонаж має таку можливість, просто треба цьому навчитися. Якщо бити в правильному темпі, здається, тун-тун-тун-тун-тун, щось таке от. <laughs> Якщо бити ось так, то у вас буде постійно піроінфузія. Тобто, якщо ви будете спамити автоатаку, цього не буде. Треба виконувати ось послідовність в правильному темпі. Але завдяки навичці, чейн-атаці та ультімейту цього можна уникнути і отримати інфузію на аж цілих 8 атак. Це досить багато і зазвичай мені цього вистачає з головою. Тобто лише на початку файту в мене є певні проблеми, а далі це вже за рахунок скіла та ультімейту та чейн-атаки все підтримується і чудово працює. Далі в цій грі, звісно, найкраща система дейліків, яка є серед усіх чотирьох гач, в які я грав. Тобі взагалі нічого не потрібно робити, просто заливаєш смолу і все чудово. В Геншині, звісно, зараз все теж чудово, поки що не впевнений, що це буде так само в Натлані, подивимося, але поки що, я так думаю, що мені вистачить зливання смоли до кінця патчу і жодного разу не доведеться робити дейліки. Однак у цій грі просто жахлива, як на мене, симуляція Всесвіту. І на це витрачається просто нереальна кількість часу. Якщо перше закриття, от бачите, я навіть це не доробив ще, за перше закриття нам ще щось дають, тут примуси, тут ще щось, додаткове ресурси, проходження, от, то за подальші проходження нам дають не дуже корисні штуки, а, наприклад, ось, якщо перепройти це, то нам дають трішки зовсім мори, ну, трішки якихось ресурсів на проходження, і ось ці бамбу, на прокачку наших бамбу, ресурси.
Так, це можна бігати нескінченну кількість часу, скільки завгодно, і вам завжди це будуть давати, але, як на мене, це не так круто, як хотілося б, бо витрачати на це доводиться дуже багато часу. І на закриття цього контенту мені б зараз знадобилося, ну, не менше години, а скоріш за все 1,5 години, щоб закрити ось це все, ось ці всі, всі активності, ось тут і ось тут. Отримати так, я б за це отримав примогеми, але на відміну від Star Rail, в якому на це потрібно десь хвилин 10, я сумніваюся, що тут щось зміниться з прокачкою персонажів, тому що більша частина часу витрачається саме на довбані телевізори. І це найголовніший мінус цієї гри. Телевізорів надто багато. І також вони є в івенті. Ну не подобається мені цей контент. І вони його пхають поки що скрізь. Його надто багато, цих телевізорів надто багато. Другим мінусом, який мені теж не подобається, так, вони дали можливість скіпати сюжет. Однак вони не дали можливість скіпати звичайні діалоги з NPC чи звичайними квестами. Тобто те, що неважливе взагалі, вони не дають можливості скіпнути. Так само в попередньому івенті було дуже багато діалогів з цими бамбу, і їх усіх не можна було скіпати. Це було просто жахливо. Я, звісно, не хотів це читати, спамив кнопочки, а мені не потрібна ще одна гра, в якій я буду спамити кнопочки. Мені вистачає Геншину та Старрейлу. Ще одна ігра подібна, це вже занадто. У Вуві спочатку деякі діалоги не можна було скіпати, але потім вони зрозуміли, що якщо ви дали скіпати частину діалогів, то треба дати можливість скіпати абсолютно усе. Вони так і зробили. Можливо, у цій грі вони теж до цього додумаються і дадуть можливість скіпати усе. Якщо з цим вони впораються і впораються з телевізорами, дадуть можливість певну пришвидшити цей процес, суттєво пришвидшити, щоб не було таке, що телевізорів у вас 10 хвилин, а fight з монстрами півхвилини. На телевізори я... Ну окей, 2 хвилини. От якщо 2 хвилини буду я витрачати на телевізори, а далі хвилину на fight, ось це буде більш-менш відповідно, як на мене. Далі сама бойова система. Вона тут унікальна і деякі порівнюють її з системою у Wuthering Waves. Однак я б не сказав, що це одне й те саме. Тому що в цій грі Зовсім інакше натискати треба кнопки. Так, тут також є блоки, тут також є парирування, доджі та перемикання з персонажа на персонажа задля збільшення демеджу та різних ефектів додаткових. В обох іграх це є, але сам геймплей натискання кнопок, він різний. І відчуття цього геймплею теж різне. І коли я довгий час, ну, коли стартанула зона, я довгий час грав в неї, і потім, коли я повернувся у Wuthering Waves, я почав грати гірше. Тому що таймінги та відчуття самого комбату в цих іграх різне. І так як мені треба обрати одну з цих ігор, я обираю Вуву, тому що там відкритий світ. Мені більше подобаються ігри з відкритим світом. Якщо саме по цьому параметру обирати ігри, то Вува для мене ближче. Я там більше відчуваю персонажа, коли можу побігати ним, пограти цим персонажем де завгодно. Таким чином я отримую просто більше задоволення від гри. Також, чого ще не вистачає у цій грі, це пресетів команд. Якщо ми підійдемо, от, наприклад, сюди, це в нас злиття артефактів, от, і натиснемо, не знаю, там, от сюди, от, в мене тут пірокоманда, бо останній раз я ходив сюди пірокомандою. Але вибір іншої команди вимагатиме ось такого перемикання знову набору команди, і це робити, по-перше, не дуже зручно, треба спочатку прибрати усіх персонажів, потім вибрати подібну, ну, потрібну тобі команду, і ось таким чином це Save and Exit, ось таким чином це буде робитися.
Awaiting further instructions. Ready and waiting. Is it work time?
Можливо, для телефону це і нормально, але для ПК хотілося б, ну, мати пресети команд, бо це не дуже зручно. Наприклад, коли я хочу піти на іншу команду, то тут в мене так запам'ятована команда, якою я востаннє ходив саме сюди. Це класно. Це теж прикольно і корисно, що воно запам'ятовує останню команду, якою я ходив саме в цей контент. Але зміна команди, вона має бути. Плюс це не дуже зручно ось тут. Кожен раз набирати команду. От, хочеться мати можливість зміни команди по пресетам. Начебто вони це мають зробити. Ну окей, повіримо в те, що вони це зроблять, але ну якось поки що так. Далі не вистачає можливості скіпати час нескінченну кількість часу, нескінченну кількість разів. От, тому що зараз, якщо ми натиснемо кнопочку Rest, наступний раз нам скажуть, що ви вже відпочивали сьогодні, годі. Але деякі активності, квести і таке інше, ну, закриття локацій, от тут таке теж є. Вони прив'язані до часу, а якщо ви не можете вільно перекручувати цей час, це банально просто незручно. Наприклад, якщо ми візьмемо квести солдата, яка мені сподобалася поки що найбільше. От я її поки що не можу отримати повністю, ну і, мабуть, не зможу, бо я ж кидаю грати. Так от, якщо ми їй відправимо повідомлення і запропонуємо їй, запропоную ось це, то нам запропонують можливість тільки вночі. І мені треба якось дістатися до ночі, щоб отримати цей квест. Тому що він саме там буде. От ми йдемо сюди, і квест в нас саме в Міднайті. Ну, в іншу годину я не можу це зробити. І для того, щоб це зробити, мені треба або злити смолу там двічі, тобто зробити будь-які файти двічі. Зазвичай, ну, як і більшість, ми йдемо от сюди, на перший поверх, і проходимо якийсь швидкий квест. От, зазвичай я роблю ось тут, заходжу в сторі, і в хард-моді ось є класний, ось це досить легкий, на 33 секунди, як бачите, ось тут навіть є на 31 секунду. Ось, це швиденько пробігаємо, ну нехай цією командою, тут загалом байдуже, я думаю, за 30 секунд я зможу і цією командою пройти.
The pleasure's all yours. Standing by. The boss is here. I'll save my shot.
От, ми перемогли тут. Анімації, анімації, ну тут 43 секунди, ну якщо б я взяв солдата, ну зараз в мене Біллі там ще й без предметів. От, і ми перевели годинник далі. Знову rest ми все ще не можемо, поки не почався ще один день. Ну і ось так треба скіпати, це зовсім незручно, але начебто це теж вони мають змінити. Ну, загалом усе. Я не можу сказати, що мені гра не подобається, вона подобається, і її зробили досить класною. Але якщо обирати з чотирьох цих ігор, то прощатися я буду саме з Zenless Zone Zero. На цьому, мабуть, будемо закінчувати. Дякую усім, хто мене підтримує, і вибачте усі ті, хто прийшов на мій канал задля цієї гри. В мене просто не вистачає на неї часу. Я переоцінив свої можливості. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!